Міський одеський пляж, будній день та багато відпочиваючих. Все звично, крім одного. На дворі кінець жовтня. Цьогоріч природа подарувала надзвичайно теплу погоду. Серед відпочиваючих люди поважного віку, молоді сім'ї та їхні діти. Також підживитись енергією природних стихій, а саме сонячним теплом, морською водою та повітрям, до нас у місто приїхало чимало українців з інших міст. Відпочивають цілими родинами.
Треба, ну, закалятися, прийти до моря, ось воздухом гарненьким подихати і користуватися хвилькою, коли все в нас спокійно тут на Одещині. Максимально гарно, аби це менше було сирен, взагалі було б все чудово. А так, ну, все буде Україна, все буде добре, я думаю.
<laughs> Ці останні деньки, не знаєш, коли вони ще повторяться. І тому ми проводимо їх виключно на вулиці. У нас ще канікули в школі, і тому ми кожного дня на вулиці.
Природна краса нашого міста багатьом українцям допомагає поправити здоров'я.
Гуляємо, бо ми знаходимося на реабілітації, у мене донька інвалід. І радіємо гарному дню.
Багато хто з відпочиваючих надихаються тими, хто досі ще не закрив купальний сезон.
Настрій дуже добрий. Е, Одесити, я бачила у неділю, вони заполонили всі пляжі. І е, ну, і, па- е, м, наше життя дуже зараз ну, напружене. І коли так, така погода, і коли е, бачимо, як одесити радіють цій погоді, ну, с- цьому сонечку, то е, ну, якісь положительні емоції.
Поспілкувалася наша знімальна група із плавцями.
А, як по сприйняттю вода? Скільки градусів?
Да, я не знаю, восемнадцать, наверное, градусов. Или, или это много?
<laughs> Не знаєш. Ну а як е, настрій щодо того, коли ви скупалися?
Ну, позитивный, сразу проснулся. Вот, но на улице э, тепло.
Влітку купалися чи лише осінню відкрили сезон?
Купалися і влітку, і восені. І
Да, я одессит, э, люблю очень э, ходить на море, люблю плавать очень сильно. Два года не был практически, хотя живем тут рядом, недалеко. И в этот раз, э, в этом году, в этот сезон я узнал уже в августе месяце о том, что люди ходят на пляж, и я тут же побежал, и, и все возможно, ну, вс- каждый, возможно, в свой выходной я проводил здесь на пляже.
Відпочивають у воді і зовсім юні українці.
Як тобі зараз у воді? Ти- Ти не мерзнеш?
Ну, поначалу всегда мне прохладно, а потом, э, а потом уже привыкаю как бы. Ну, потом уже не холодно.
А скільки ти так можеш отак просидіти у воді?
Если не буду голодать, то где-то до вечера.
У захваті від одеської жовтневої погоди й гість з Англії, якого ми зустріли також біля моря. У нього на батьківщині у цю пору року вже холодно та сиро.
Це набагато краще, ніж в Англії, тому що в Англії зараз е, дуже багато води і дуже погана погода. Тому ми
А коли в Англії починається вже така осінь?
е, тільки влітку і тільки дуже недовго.
In summer in England, the rain's warmer.
<laughs> В Англії літом, е, коли дощ, е, то е, і літо може бути тепліше, тому що дощ тепліше.
Синоптики, у свою чергу, попереджають, що у такому надзвичайному теплу бути ще недовго. Днями похолодає, тому мерщій на свіже повітря.